Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Все ж таки вирішила провести експеримент. Готую барматуху взимку вдома. На екрані ви зможете спостерігати всі процеси, і я постараюсь детально пояснити своє рішення. У дві тисячі двадцять четвертому році я познайомилась з барматухою. Автором методики є пан Дзамболат із каналу «Плодородие земли». Того ж року почала застосовувати цей метод на своїй ділянці. Я підживлювала барматухою плодові дерева, кущі та овочі, проливаю мульчу, але не використовувала її для баштанових культур, моркви та буряку, оскільки познайомилась з нею лише в серпні і вважала, що вже пізно підживлювати. Також використовувала барматуху для декоративної частини саду. Зміни в трояндах і гортензіях стали помітні дуже швидко. Результати мене приємно вразили, листя рослин як декоративних, так і овочевих та плодових стало соковитішим, міцнішим, а рослини, на мою думку, виглядали здоровішими. Овочі продовжували квітнути та зав'язувати плоди аж до морозів. На моєму каналі є відео зі збору врожаю, яке підтверджує ці факти навіть у прохолодну погоду томати, перці, баклажани, а також малина, полуниця, ремонтантні сорти, звичайно, продовжували цвісти і зав'язуватися. Грядки я проливала барматухою після збору врожаю та під час підготовки до наступного сезону. На каналі також є цикл відео, присвячений барматусі від виготовлення і збору інгредієнтів до застосування. Усі посилання на ці відео ви знайдете під цим відео в описі. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року я вирішила завершити сезон із виготовлення барматухи. Рідку частину цього еліксиру внесла в грядки, а гущу законсервувала. Склала в купу і накрила хвоєю до наступного сезону. Водночас знаю, що багато прихильників барматухи продовжують готувати її навіть взимку, ставлячи ємкості в домі. Гущу і рідину потім виносять на грядки або зберігають рідину в погрібі. Оскільки розсаду овочів я вирощую сама, то вирішила провести експеримент – підживлювати розсаду барматухою під час вирощування. У мене є певні побоювання, адже у дві тисячі двадцять четвертому році я поливала рослини у відкритому ґрунті, переважно по мульчі, а тут горщик маленький і мульчі немає. Щоб краще підготуватись, я почала експеримент заздалегідь. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року посіяла два насіння томатів. Томати вирощую з підсвіткою, адже в січні їм бракує світла та сонця. Використовую розетку з Wi-Fi, щоб вмикати і вимикати освітлення дистанційно. Сучасні прилади допомагають справлятися з будь-якими життєвими ситуаціями.
Планую проливати томати барматухою один раз в місяць слабким розчином один до десяти, а згодом ще слабкішим один до тридцяти, але не більше двох разів на стадії розсади. Хочу зауважити, що при вирощуванні розсади краще уникати використання стимуляторів росту та комплексних підживлень. Я проводжу експеримент і вважаю, що натомість краще використовувати поживний ґрунт. У майбутньому зріжу томати, поставлю в воду для утворення корінців і знову пересаджу в горщик. Минулого року вже проводила такий експеримент, все вдалося. На каналі є шортс із результатами, посилання можна знайти під цим відео в описі. Тому я вирішила поставити барматуху для експерименту з розсадою. Мене, звісно, дуже хвилювало питання запаху, навіть кислого, адже не хотілося відчувати його вдома. Спочатку я використовувала трилітрову банку, наповнюючи її на чверть і поступово додавала інгредієнти. До речі, запах є, хоча й не сильний. Я зберігаю барматуху в кладовці, яка не опалюється та зачиняється, тому в домі його не відчуваю, але в самій кладовці трохи відчутно, але він не противний. Головне раз в три дня зливати рідину та оновлювати інгредієнти. З часом зрозуміло, що витягувати гущу з банки незручно, і перемістила все в невелике відро. Найважливіше – не класти залишки цибулі, капусти або чеснику. А шкірки мандаринів чи апельсинів навпаки додають приємного запаху. Як робимо барматуху? Ми додаємо до ємкості мікрофлору, зібрану з-під здорових рослин, різноманітну органіку, трохи посліду тварин, рослинні паростки, кисломолочні продукти, вуглеводи, коріння рослин, трухляві гілки, пріле сіна, протерміновані або трохи зіпсовані продукти харчування, цукор, пророщене насіння, залишки зацукрованого згущеного молока тощо. Чим більше різноманіття, тим краще. Бактерії починають розмножуватись, виділяючи речовини, які утворюються в процесі їхньої життєдіяльності. Сильніші бактерії виживають, слабіші гинуть. Одним словом, триває процес. Барматуху в ємкості слід перемішувати щонайменше двічі на день, щоб збільшити кількість анаеробних бактерій. У мене, на жаль, немає можливості займатися цим щодня, оскільки ми не завжди буваємо вдома через обставини. Але барматуха намагається мене не підводити. Я не кладу всі інгредієнти одразу, а додаю поступово у міру появи того чи іншого компонента. З вулиці заношу листя, хвою, трухляві гілочки, щепу, трохи посліду тварин, усе в невеликих кількостях. Також використовую залишки з-під варення, джемів чи меду, заливаю їх водою, чекаю, поки розчиняться, і зливаю цю воду в барматуху.
Чесно кажучи, з серпня я підчистила всі старі запаси, які накопичувались вдома, але було шкода їх викидати. Старий порошок какао, залишки круп, трав, прянощів тощо. У серпні ще залишилась морква в погребі, і вся падалиця також пішла в барматуху. Тепер усі залишки продуктів йдуть в діло. Одним словом, це безкоштовне і водночас безцінне підживлення для рослин. І мені подобається такий підхід. Буду спостерігати, робити висновки і відпрацьовувати схеми. Через три-п'ять днів після заправки барматухи отримуємо концентрат із легким кисловатим запахом. Жодного разу він не повинен бути гнильним, неприємним. Відокремлюємо гущу від рідини, залишаючи в ємкості трохи гущі та рідини. Після чого додаю нову партію інгредієнтів. Якщо часу обмаль, просто зливаю рідину, додаю воду, додаю щось із вуглеводів, трохи солодкого та органічні залишки, все, що є під рукою вдома та на вулиці. Рідину розводимо водою та поливаємо рослини, гущу розкладаємо в грядки пристовбурні коло дерев та чагарників. Гущу з барматухи взимку розкладаємо навколо стовбурів дерев і чагарників, відступаючи від самого стовбура. Намагаюсь укладати під шар мульчі для збереження декоративності. Рідину розвожу з водою і поливаю грядки. Цього разу вирішила пролити напівлистопадні азалії, але намагалась не лити прямо під корінь, хоча вони і люблять кислий ґрунт. Це зробила як експеримент. Автор барматухи не рекомендує поливати розчином рослини взимку, тільки пусті грядки. При посадці азалії я замінила ґрунт, і тоді рівень P H був п'ять нуль. Зараз, через півтора року, ви можете побачити результат P H шість один. Хоча я і додавала сірку. Загалом барматуха має кисле середовище. Тому рослини, які не люблять підкислений ґрунт, потрібно поливати обережно, уникаючи кореневої зони. Для таких рослин рекомендую робити розчин із концентрацією один до п'ятдесяти або до ста і уважно спостерігати за станом рослин. Краще проливати мульчу навколо рослин. Ця рекомендація стосується і для тих, у кого кислий ґрунт на ділянках. Хоча прихильники барматухи запевняють, що за наявності органіки вона не закислює ґрунт. Потрібно лише правильно підібрати концентрацію. Влітку все перевіримо на практиці. Поливати рослини потрібно помірно, не надто часто дотримуючись концентрації. Я ще не відпрацювала свою схему, але знаючі люди рекомендують розводити в пропорції один до двадцяти або один до тридцяти та використовувати двічі або тричі на місяць. Минулого року я поливала дерева в пропорції один до п'яти, овочеві грядки один до дев'яти, а порожні грядки не розводила взагалі.
Однак цього року сподіваюсь, що процес вже запущений, тому планую розводити один до двадцяти, один до тридцяти і дуже обережно спостерігаючи за результатами. Планую підживлювати кімнатні рослини барматухою, розводячи її в співвідношенні один до тридцяти, один раз на місяць. У горщиках у мене зверху насипана дрібна щепа, тому жодних сумнівів щодо використання у мене немає. Для тих, хто не знає, де взяти інгредієнти для барматухи в місті, ось невеликий лайфхак. Сад Жон'яри міста Харкова. Щоправда, я була там у жовтні. Можна знайти трухляві гілки, пеньки та трохи качиного посліду. Для приготовлення барматухи потрібно зовсім небагато цих інгредієнтів. На завершення хочу сказати, родючість ґрунту – це життєдіяльність мікроорганізмів, бактерій, грибів, червів, комах та інших у ґрунті та їх взаємодія з рослинами. Чим більше корисних мікроорганізмів ми зможемо внести в ґрунт і чим різноманітнішу органіку надаємо їм для розкладання, тим швидше ми відновимо родючість ґрунту та підвищимо імунітет у рослин. Тобто мікроорганізми, їхня життєдіяльність в ґрунті та всі речовини, які утворюються в процесі їхньої життєдіяльності, визначають родючість. Саме мікроорганізми виробляють всі важливі для рослин речовини – гормони, стимулятори росту, антибіотики. Вони мобілізують водні розчини мікро- та макроелементів в доступній формі для рослин. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!